Всім доброго дня! Сьогодні 18 листопада 2023 року. Знаходимося ми на Київщині в нашому фундуковому саду Hazelwood. Давно не робив відеогляд нашого садка. Останній раз це було у вересні місяці, коли ми збирали наш перший сигнальний врожай. 13 листопада цього року виповнилося рік з моменту закладки нашого фундукового сада. І зараз я вам пройдуся, покажу, в якому стані у нас наш садок. Це у нас сорт Косфорд. Маємо такі от сережки вже на ньому. Листя ще тримається. Попри те, що у нас було вже декілька днів морозів, таких невеликих, але ще листя добре тримається на наших деревах. Це також у нас сорт Косфорд. Ось такий. Далі в нас йдуть запилювачі Гале. Також всі із сережками. В цьому році Гале порівняно з іншими дуже добре уверх пішли. Навіть приходилося їх призупиняти, підв'язували. Ось така у нас Гале. Далі в нас сорт Каталонець. По весні ми провели невеличку першу обрізку по формуванню штамбу. Потім ми протягом літа піджилювали декілька разів. Це як прикоренево, а також декілька разів по листку. У нас в нашому садку проведена система зрошення. Постійно ми поливали. Щодо погоди, скажімо так, було спекотно, тому приходилось і частіше поливати. А от коли дощ проходив, ну і ми відповідно не поливали. У нас всі дерева замульчовані, і корінь постійно мав вологу. Як ви бачите, у нас практично всі дерева підв'язані. Це, повторюся, це було пов'язано з тим, що маємо в полі поривчасті вітра. Ну і ми їх підв'язували, щоб їх сильно не наклоняло в різні сторони.
Також протягом літа ми фрезували земельну ділянку приштамбово, так і по центру. Не давали, щоб у нас заростав бур'ян, щоб не було конкуренції. В той же час, ми давали кисень таким шляхом кореню. Хтось коментував, що навіщо ви так робите. Ну от зараз можете подивитися, в якому стані знаходиться наш садок. І вам скажу так, що цим деревам абсолютно не заважає те, що в цьому садку немає бур'яну. Він себе дуже добре почуває, розвивається і буде все добре. Тому ми знаємо, для чого у нас такий чистий садок. А декілька разів протягом літа, та навіть не декілька, ми і більше обрізали поросель. Да, є така присутня річ, що під час такого систематичного поливу поросель дуже добре піднімається. Але сподіваємося, що вже в наступному році, якщо все складеться, ми будемо залишати декілька відводків, щоб ми потім могли і мати свої саджанці. Ось такий у нас стан нашого садка. Станом на 18 листопада. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.